Не сплатив штраф від ТЦК, накладуть арешт на рахунки боржника-ухилянта. Ба більше, під ударом можуть опинитися й інші цінні активи боржника, а якщо на рахунках по нулях, то можуть навіть пустити з молотка майно. А що робити, якщо ні доходів, ні майна немає? На цей випадок у влади також є законний механізм виконання. Всі деталі щодо несплати штрафів від ТЦК розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До кінця 2024 року уряд планує направити військовозобов'язаним 900 тисяч повісток. Якщо повістка повертається неврученою, ухилянту може загрожувати штраф від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. У разі несплати відкриватимуться виконавчі провадження, пояснюють в Мін'юсті.
У разі несплати правопорушником штрафу у строк, установлений частиною 1 статті 307 цього кодексу, постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місцезнаходженням його майна в порядку, встановленому законом.
Штраф має бути сплачений не пізніше, ніж через 15 днів від дня вручення постанови про накладення штрафу, а в разі оскарження такої постанови щонайбільше через 15 днів від дня повідомлення про залишення скарги без задоволення.
Виконання постанов ТЦК про накладення адміністративних стягнень, зокрема за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здійснюється у порядку, визначеному законом про виконавче провадження.
У разі несплати боржником штрафу державним виконавцем вживаються заходи примусового виконання рішень, і тут можуть під удар потрапити кошти та майно боржника.
Звернення стягнення на майно боржника полягає в його арешті, вилученні, списанні коштів з рахунків та примусовій реалізації, пред'явленні електронних грошей до погашення в обмін на кошти, що перераховуються на відповідний рахунок органу Державної виконавчої служби. Арешт на майно кошти боржника накладається виконавцем шляхом винесення постанови про арешт майна коштів боржника або про опис та арешт майна коштів боржника. Стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу на кошти боржника у національній та іноземній валютах, іншій цінності, у тому числі на кошти на рахунках боржника, у банках та інших фінансових установах.
А якщо у боржника немає коштів та інших цінностей, тоді арешт може бути накладений на майно.
Стягнення на майно боржника звертається в розмірі та обсязі, необхідних для виконання за виконавчим документом, з урахуванням стягнення виконавчого збору, витрат виконавчого провадження, штрафів, накладених на боржника під час виконавчого провадження, основної винагороди приватного виконавця. Якщо боржник володіє майном разом з іншими особами, стягнення звертається на його частку, що визначається судом за поданням виконавця.
Таке арештоване майно можуть пустити з молотка на державному онлайн-аукціоні СЕТАМ. З вирученої суми вирахують суму штрафу, а решту повернуть власнику.
Ба більше, арештувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Проте, як повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, меблі, по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу, запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання з розрахунку на 3 місяці, або гроші, необхідні для їх придбання, майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
Примітно, що у разі, якщо сума, що підлягає стягненню, не перевищує 20 розмірів мінімальної заробітної плати, тоді стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. У такому разі арешт може бути накладений на інше майно боржника, зокрема на кошти, які перебувають у касах, на рахунках у банках, інших фінансових установах, на рахунки в цінних паперах. Якщо ж боржник не має майна, яке можна арештувати, виконавча служба може вжити інших заходів.
Обмеження прав. За певних умов виконавча служба може обмежити деякі права боржника, наприклад, право на виїзд за кордон, соціальні виплати, якщо боржник отримує соціальні виплати, виконавча служба може накласти на них стягнення. Проте є певні види соціальних виплат, які не можуть бути арештовані, такі як допомога на дітей, пенсії за віком та інші виплати, передбачені законодавством. Громадські роботи. Якщо боржник не має можливості сплатити штраф, суд може призначити громадські роботи як альтернативу грошовому штрафу. Ці механізми забезпечують певний рівень виконання рішень суду і інших органів, навіть якщо боржник не має офіційного доходу чи власності.
Нагадаю, що після отримання повістки призовник повинен прийти до ТЦК протягом 7 днів. Серед поважних причин неявки до військкомату є смерть близької людини, перебування на стаціонарному лікуванні або стихійне лихо. А за ігнорування повістки, яка надійшла поштою, можна отримати адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку за статтею 210 КУпАП. Розмір штрафу за це становить від 17 до 25,5 тисяч гривень. Також порушника можуть подати в розшук з метою затримання і доправлення до найближчого відділу ТЦК та СП для складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення. Як же перевірити наявність штрафу від ТЦК? Юрист Дмитро Франчук у коментарі РБК Україна пояснив, що дізнатися про штраф від військкомату можна кількома способами.
Особисто відвідати ТЦК за місцем реєстрації. Там нададуть інформацію про те, чи накладали штраф, у якому розмірі та з якої причини. Мобільний застосунок «Дія». У розділі «Послуги» потрібно обрати виконавче провадження. Якщо штраф є, то там буде інформація про суму та причину його накладання. Повідомити про накладання штрафу можуть також поштовим повідомленням. Також перевірити накладення штрафу можна в сервісі Open Data Bot. Для цього на сайті потрібно заповнити ім'я та дату народження. Також в Open Data Bot можна безкоштовно підписатися на моніторинг за ідентифікаційним кодом в Telegram або Viber.
У Мін'юсті розповіли, що коли особа отримує штраф від ТЦК, стосовно неї відкривають виконавче провадження. Так громадянин побачить про себе інформацію у автоматизованій системі виконавчого провадження. Це можна зробити онлайн та особисто не відвідувати відповідний орган Державної виконавчої служби. Для цього на сайті АСВП потрібно ввести певні дані.
Прізвище, ім'я по батькові боржника, число, місяць, рік народження боржника, прізвище, ім'я по батькові стягувача, якщо наявні, найменування, ідентифікаційний код в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань для юридичної особи, боржника та стягувача, номер виконавчого провадження.
Нагадаю, що згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць. Станом на вересень, за даними керівника Укрпошти Ігоря Смілянського, поштою було відправлено понад 20 тисяч повісток.
Доправляємо. Ці листи нічим не відрізняються від судових повісток, документів або штрафів за порушення ПДР, які ми доправляємо.
Примітно, що нова постанова Кабміну передбачає, що лист повинен мати позначки «повістка ТЦК» і вручити особисто. Ба більше, на повістці має бути електронний підпис начальника ТЦК та спеціальний QR-код. За допомогою QR-коду через додаток «Резерв Плюс» військовозобов'язаний зможе перевірити, чи повістка справжня. Повістку поштою надсилатимуть на ті адреси, які військовозобов'язані вказали під час оновлення даних. Такі листи надсилатимуть усім, незалежно від того, оновив призовник дані чи ні. Якщо дані не оновлені, повістка прийде за адресою реєстрації.
Прохання до людей поставитися з розумінням. І ще раз, якість доправлення повістки чітко корелюється з якістю адреси, яка була надана в системі Резерв Плюс або Оберіг. До речі, навіть є адреса Мелітополь. Зрозуміло, що зараз, на жаль, ми туди не можемо доправити повістку, але сподіваюсь, що завдяки Збройним силам України рано чи пізно ми це зможемо зробити. Тому так розсилаємо. Чіткий контроль кожної повістки, вони всі номерні, вони захищені. Тобто це конверт, який захищає особисті дані майбутнього призовника, все чітко моніториться, кожен день відслідковуємо.
Раніше повістка вважалася врученою навіть тоді, коли військовозобов'язаний її не отримав, проте нещодавно Кабмін змінив правила вручення повісток поштою.
Тепер рекомендовані листи з позначкою «Повістка ТЦК» доставлятимуть адресатові особисто. В разі відсутності адресата за місцем проживання працівники пошти залишатимуть повідомлення в поштовій скриньці або інформуватимуть його телефоном. Якщо протягом 3 робочих днів після інформування адресат не з'явиться для отримання листа, поштовий працівник ставитиме позначку «Адресат відсутній» за зазначеною адресою, і лист буде повернено відправникові.
Тобто на отримання рекомендованого листа військовозобов'язаний має 3 дні. Якщо він не прийшов, Лист повертається з позначкою, що адресат не мешкає за цією адресою. Якщо ж відмовився отримувати, то повертається з відповідною позначкою. Ба більше, повістка вважається врученою у разі отримання поштового відправлення особою, навіть якщо людина відмовилася отримати поштове відправлення, або якщо особа відсутня за адресою місця проживання, повідомленою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних. Про це зазначала і заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
Примітно, що якщо рекомендований лист, в якому була повістка, загубиться з вини поштових служб або сповіщення про необхідність прийти на пошту, забрати листа загубиться через несправність поштової скриньки, у чоловіків, яким були направлені повістки, все одно можуть виникнути певні проблеми та непорозуміння з ТЦК. Як розповіла в коментарі TSN.UA адвокатка Марина Бекола, яка спеціалізується, зокрема, в питаннях мобілізації, ТЦК буде керуватися тим, що їм надійшло від Укрпошти.
Якщо там буде помітка, що громадянин не перебуває за адресою проживання або відмовився, то вони будуть вважати, що повістка була вручена. Якщо навіть і в повідомленні буде зазначено, що не прийшов, не має значення, з поважних причин чи не з поважних. ТЦК буде розглядати це як факт вручення повістки. ТЦК та СП не буде вважати поважною причиною неприбуття, якщо скринька була пошкоджена або чоловік не отримав повістки. Для ТЦК та СП байдуже, чи була пошкоджена поштова скринька, чи було повідомлення про необхідність отримати рекомендованого листа на пошті. У ТЦК буде документальне підтвердження: або не з'явився, або відмовився, або не перебуває за місцем реєстрації. ТЦК буде дивитися на те, що у повідомленні Укрпошти.
За словами адвокатки, не виключені ситуації, коли людина фактично не отримала листа.
Наприклад, ТЦК та СП складає постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Через 10 днів вона набуває чинності та передається до виконавчої служби. Виконавець зобов'язаний відкрити виконавче провадження і далі здійснювати заходи, накладати арешти на банківські рахунки та інше.
Що робити, якщо не ухилявся, але повістку не отримував? На це питання Марина Бекола відповідає, що особа, відносно якої складена ця постанова, має право на оскарження.
Наприклад, порушена процесуальна складова цієї процедури. Наприклад, що не з його вини у неналежному стані поштова скринька, якщо йдеться про багатоквартирний будинок. Скаржник може документально підтвердити, що поштова скринька не з його вини пошкоджена, скласти з представниками ЖЕКа чи ОСББ акт про пошкодження, або надіслати скаргу в Укрпошту, що повідомлення не було. Тобто зафіксувати факт неотримання або порушення процедури, факт пошкодження скриньки або її відсутності. Це знадобиться для того, щоб оскаржувати постанову в суді. Я думаю, що це буде підставою для суду.
Також, за словами Марини Бекало, не виключено, що рекомендований лист йшов до адресата занадто довго та не через вину військовозобов'язаного були порушені терміни, вказані у повістці.
В такому випадку можна написати скаргу до Укрпошти та довести, що військовозобов'язаний звернувся до ТЦК не з власної вини. Можна запросити дані про відправку та доставку листа. Першим прийдуть повістки тим, про кого є дані в реєстрах. Це, як правило, ті, хто оновив дані. Їх простіше викликати. Знайти дуже важко буде тих, хто не має місця реєстрації. Треба проводити роботу, з'ясовувати місце роботи, надсилати повістку на місце роботи.
Тому перевіряйте ваші поштові скриньки, аби не схопити штраф за порушення мобілізаційного законодавства. Як бачимо, наслідки таких порушень можуть болісно ударити по гаманцях та іншому майну. А що ви думаєте про механізми стягнення заборгованості у ухилянтів-боржників? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.